В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан, вельможний Ох. Сам той Ох на корк заввишки, а на сажень борода, знає край і вздовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи неправий, чи хто прийде сам, чи вдвох, всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить: Ох. А як зранку та й до ранку стали люди обридать, Ох зробив собі землянку, Оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже: Ох, хоч би навіть ненароком теє ох промовив ти, знай, що вилізе те боком, воріття вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мохова і з душею ще живою під землею похова. Під землею ж там палати, де вельможний Ох сидить, гарні, пишні є кімнати, срібло злото скрізь ряхтить. Золоті грають рибки в кришталевих скриньочках, і ведмеді ходять дибки в рукавичках, жупанках. Враз тебе там обморочать блиск і пахощі міцні, попугаї заторочать приказки якісь дивні, і безглузді очі втупить в тебе рибка, мов чига. Тут ведмедів гурт обступить, кожен лапу простяга. Вийде Ох. Вітай в гостині. Чи волієш нам служить? Чи волієш, може, нині головою наложить?
Скажеш: "Я служить не згоден". Зараз цок тебе в лубок, якщо ти носить не годен рукавички й жупанок. Стань на службу — подарують рукавички й жупанець, привітають, пошанують, тільки ж там тобі кінець. Вічно будеш пробувати у підземному дворі. Більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Доторкнешся — всюди брами, під замком та під ключем, десь далеко хтось часами озивається плачем. Спів на плач відповідає, плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака молодця. Коло неї там жар-птиця співом душу потіша. Та сумна, страшна темниця, смутна в дівчини душа. Якби ж хто хотів їй волю дати, хто з хоробрих юнаків, той мусить розрубати 70, ще й сім замків. Вже вам казка обридає. Що ж, той, хто має кладенець, хай замки ті розрубає, буде казочці кінець.